Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Продовжуємо розмірковувати про молитву святого Єфрема Сиріна. Сьогодні ми розглянемо вже позитивні прохання цієї молитви. Якщо перша частина звучить так: «Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства, марнослів'я не дай мені», то друга частина вже «дай мені». Про що ми просимо? Дух же. І тут саме це слово має досить багато варіантів. В українському перекладі, найбільш поширеному, дух же чистоти або доброчесності, ще вживається. В слов'янському варіанті ці, ціломудрості. І про це ми спробуємо трішки поговорити. Оскільки досить два різних таких підходи створилося протягом століть. В грецькому оригіналі йдеться про таку чесноту, яка буквально перекладається як доброчесність, і пов'язана вона із античною філософією, де вживали саме слово грецьке софросюне, яке буквально можна його значення так перекласти. Це золота середина між надлишком і нестачею. Тобто, коли людина знає помірність, помірність у всьому. В слов'янському ж варіанті все-таки закріпилося слово, яке можна назвати чистота або ціломудреність. Тобто цілісність людини. Оце слово дуже важливе, що людина може втратити цілісність. І втрата цілісності в тому числі пов'язана із чистотою тілесної людини. Є такий принцип, який закладений у всіх нас, це те, що людина, вона має два таких основних прагнення. Це прагнення до задоволення і прагнення до, до виживання або збереження. І як цих два прагнення забезпечуються в людині? Людині, яка після гріхопадіння, така біологічна сторона нашого виживання, власне, задоволення від споживання їжі і за рахунок цього виживання. То природа так все побудувала, щоб нам подобалось їсти. Іноді психологи сперечаються, що більше людина любить – споживати їжу чи перебувати у статевих стосунках. Власне, статеві стосунки також передбачають, спож... передбачають задоволення і продовження роду. Так, таким чином людина забезпечує своє збереження. Їжа для виживання, а статеві стосунки для збереження свого генетичного коду. Тобто це, можна сказати, такий природній біологічний винахід людини, як жити вічно. Тільки вічно живе наш генетичний код, який залишає свій слід в майбутніх поколіннях, але ж кожен із нас досить чітко відчуває в собі ту незгладиму інакшість, це наше я, яке не може бути тільки передане біологічним продовженням роду. Тому, звичайно, що людина не може з цим змиритися. І тому людина є в трагедії того, що задоволення, збереження і продовження не дає нам спокою. Не дає, тому що ми чітко розуміємо, що воно є тимчасовим, воно є оманою. Нас, скажімо так, наша гріховна природа, тобто природа, яка відірвалася від Бога, перервала зв'язок із ним, вона нас обманює, заманює задоволенням, виживанням і збереженням, продовженням себе. Але в той же час ми на глибині відчуваємо дуже чітко, що це не є справжнім. І тому ми просимо, просимо у Бога оцієї чистоти, оцієї ціломудрості і, власне, доброчесності. Хоч ці слова багато в чому різні, і виникли таких дві традиції. В грецькому оригіналі доброчесність як золота середина між надлишком і помірністю, а в слов'янському варіанті чистота як збереження власне, цілісності людини, тобто збирання волі, розуму, почуттів в єдине ціле, коли людина себе зберігає як та, хто визначає свій розум, свою волю, свої почуття, а не визначається ними. Тому цілісність, ця чистота, в тому числі і тілесна, вона є дуже важливою для людини. Тому загалом досить сильно людину віддаляє від Бога цих якраз два підходи. Коли людина перетворює їжу, цей хліб, на виживання, тому для цього і є Євхаристія, причастя, для того, щоб відновити їжу як дар спілкування, дар відносин із Богом і з іншими людьми. Розділяється Агнець Божий, роздільнувальний і неподільний, що завжди споживається, ніколи не вичерпується. Христос стає нашою їжею, тобто ми вже не виживаємо, ми вчимось не виживати, а жити. Життя забезпечується не біологічністю, а забезпечується відносинами і з Богом, і з іншими людьми. Це ми, це ми вчимось, в тому числі і в час Великого посту, коли ми робимо більше акцент не на їжі, яка перетворюється на засіб виживання, а на тому, як казав Христос, не хлібом єдиним живе людина, а всяким словом, що виходить з уст Господніх. Тобто на відносинах із Богом. А друге, справді тут також і чистота, вона для ченців була важлива, але вона і важлива дуже є для сучасної людини, тому що оце, ці різні слова, коли ми кажемо, людина втрачає цілісність, роздроблюється. Те, що апостол Павло казав, що людина, вступаючи у блуд, блудіння – це якраз роздроблення, це викривлення єднання, це викривлення збереження себе. І тому тут так важлива оця цілісність, оцих дві грані. Підсумовуючи, скажімо так, ми просимо у Бога того, щоб ми в церкві змогли навчитися жити так, щоб задоволенням, радістю, щастям нашим було не виживання, а спілкування. Ми просимо у Бога, щоб забезпечити наше виживання, наше продовження через збереження нашої вічної інакшості, яка виникає через те, щоб стояти перед лицем Божим, а не передавати свою природу, свою біологічність і, і так розділювати природу. Тому принцип такий: гріх має властивість розділяти, відносини із Богом, любов має властивість збирати. Тому цілісність, ціломудреність і чистота і доброчесність загалом про те, щоб зібрати людину в цілісну істоту. І це, цього, цього мистецтва життя варто вчитися, і про це ми просимо у молитві. Тож, нехай кожному із нас вдасться хоча б трішки стати більш зібраним, стати більш живим, ніж тим, хто існує. Нехай Господь перебуває з усіма нами. До наступних зустрічей.